Вітаю вас! Традиційно нашу програму розпочинає рубрика «Тема випуску». дві тисячі п'ятнадцятий рік був непростим, але надзвичайно насиченим та яскравим. На прощання з ним херсонські освітяни влаштували цілу низку цікавих заходів. Зокрема, на базі Херсонської загальноосвітньої школи номер сорок один Херсонської міської ради відбулося фінальне арт-свято переможців «Сузір'я талантів» у рамках міського конкурсу «Крок до зірок». У ньому взяли участь дев'яносто дві дитини віком від трьох до шести років із дев'ятнадцяти дошкільних навчальних закладів Херсона. Переможців визначали у трьох номінаціях – хореографія, співи, гра на музичних інструментах та спортивний оригінальний жанр. Подяками міського голови були нагороджені музичні керівники та колективи дошкільних навчальних закладів номер тринадцять, навчально-виховного комплексу номер сім, номер п'ятдесят шість, вихованець дошкільного навчального закладу номер дванадцять Олександр Лаптух і вихованка дошкільного навчального закладу номер п'ятдесят три Євгенія Савченко. За підтримку обдарованих і талановитих дітей, стимулювання розвитку їх творчого потенціалу, активну участь у проведенні міського дитячого конкурсу «Крок до зірок» начальник управління освіти Херсонської міської ради Юрій Ніконов оголосив подяку тим меценатам, що підтримали проведення заходу. Ми щиро вітаємо всіх без винятку переможців конкурсу, бажаємо їм нових творчих здобутків, а всім учасникам, керівникам, вихователям, хореографам натхнення і радості. У Херсонському національному технічному університеті відбувся День кар'єри – освітньо-інформативний та профорієнтаційний захід. На ньому були присутні студенти-випускники, ректорат і численні представники компаній, діяльність яких охоплює різноманітні сфери. Розпочали зустріч майбутні студенти, учні Херсонської багатопрофільної гімназії номер двадцять імені Бориса Лавреньова.
У меня растут года, будет и семнадцать. Где учиться мне тогда? Чем заниматься?
Ректор тоже ваш когда-то гимназистом был у нас. Как и многие ребята, на урок спешил он в класс.
А потом уж вуз возглавил, сам учился,
Получить, на него равняться станем, чтоб успешным тоже быть.
Сьогодні структура економіки області та система підготовки спеціалістів почали розходитися. Тому виникає необхідність у робочих зустрічах такого формату. Університет має знати, що потрібно регіону, області, яких спеціалістів готувати. Дуже важливо, щоб роботодавці також залучалися до процесу підготовки і говорили, яких спеціалістів вони потребують. А найголовніше, щоб студенти не виїжджали далеко за межі країни, мали можливість реалізувати себе у рідній державі.
Каждый раз, когда мы говорим о госзаказе, возникает в министерстве проблема. А что нужно? Что нужно стране? Кто скажет? Кабмин не говорит, областная администрация тоже не может сказать. Объективно не может сказать. Что будет завтра? Познакомиться нам самим, но вот в этом смысле все в наших руках. Я обращаюсь к руководителям предприятий.
В фінансовій системі нашого регіону є дуже багато різних банків, страхових компаній та інших установ, але у нас немає підприємств. І хотілося б, щоб було більше підприємств, щоб ми могли проходити нашу практику також на підприємствах, де в банках розподіляються фінанси, а на підприємствах вони формуються.
Предприятий, как говорится, в Херсоне у нас очень мало, и рабочих мест, соответственно, тоже. Поэтому хотелось бы вот обратиться, возможно, в дальнейшем для э, данной вот организации, которая будет предоставлять нам в дальнейшем места рабочие, чтобы как-то вот скооперироваться с ними и в дальнейшем сотрудничать.
Більшість представників компаній-роботодавців є колишніми випускниками Херсонського національного технічного університету. Вони щиро дякували навчальному закладу за плідну співпрацю та висококваліфікованих спеціалістів. По завершенні зустрічі студенти мали можливість вільно ставити питання і навіть подавали резюме. Роботодавці доповнили свої бази даних щодо майбутнього кадрового резерву, залучення студентів на стажування і працевлаштування найкращих з них на постійній основі. Зв'язки, установлені під час Дня кар'єри у Херсонському національному технічному університеті, мають розвиватися у двобічному напрямку і створити міцну платформу для удосконалення процесу працевлаштування відповідно до європейських стандартів.
Всегда предприятие говорит: да, нам нужны, все, на этом обрыв связи заканчивается. Сейчас э, каждый из них э, говорит, контактный номер телефона оставляет, говорит э, с точностью, э, что нужно для этого, какую специальность нужно закончить, чтобы прийти на работу. И сколько будет получать, наверное, для студента самое главное, потому что работать сейчас нужно за деньги, чтобы не уезжать в другую страну, а получать нужно хорошую зарплату.
Батьки перших п'ятих класів Херсонської загальноосвітньої школи номер тридцять влаштували благодійний ярмарок, спрямований на збір коштів для гематологічного відділення Херсонської дитячої лікарні. У підсумку зібрали двадцять п'ять тисяч гривень і отримали величезне задоволення від підготовки до заходу, його проведення та святкування. Відчуйте цю атмосферу.
Не притуляй, ой, що ж то м'я за гуляння, коли нема притуляння. А ми хлопці зуховати, така була наша мати, що та мати сто літ жила, що нас таких породила.
Ну а Новий рік у школі номер тридцять зустрічали змістовними парламентськими ранками, організованими зусиллями шкільного парламенту. Святкові зустрічі з унікальними пригодами за участі Червоної королеви були чарівними та інтерактивними. Новий рік радісно і впевнено наближається із кожною посмішкою дитини.
Новий рік, новий рік, новий рік, як завжди, новий рік, він справжній, кольоровий і казковий. Новий рік, є, новий рік.
Нашу сьогоднішню програму завершує репортаж про благодійну акцію «Стежинами добра», яка відбулася на базі Херсонського Таврійського ліцею мистецтв Херсонської міської ради до Дня Святого Миколая. Учасниками акції, яка цього року проходить уже вдруге, були діти дошкільних навчальних закладів, батьки яких мають статус осіб вимушених переселенців. Зустріч розпочалася у холі навчального закладу, де на малят очікували ігрові програми зразкового театрального колективу «Дивосвіт». А у актовій залі усі із захопленням переглянули виставу «Кіт у чоботях», яку підготували вихованці зразкового театрального колективу «Віват». дев'яносто дев'ять дітей-переселенців отримали подарунки від меценатів. Щира дяка усім, хто долучився до проведення благодійної акції. А всім херсонцям бажаємо радісних і щасливих новорічних і різдвяних свят.
Ялинка височить у цю святкову мить, з неба зіркових Миколай привітати поспішить. Давайте скоріше дарунки готувати, бо скоро прийде новий рік. Бо скоро новорічне свято.
На сьогодні поки що все. Не забувайте, істина любить діяти відкрито. До нових зустрічей!